Безробіття як шанс розпочати власну справу. Тільки за лютий кількість зареєстрованих безробітних зросла на 1500 осіб. Серед них і такі, які чуються у силі започаткувати свою справу. Із початку року одноразовою допомогою для організації власного бізнесу скористалися 100 чоловік.
Будь-хто вести діяльність не може. Перш за все, людина повинна бути лідером, мати певний досвід роботи, відповідні знання, орієнтуватися на ринку праці, власне, які на сьогоднішній день послуги користуються попитом.
Якщо безробітна людина не має вакансії і хоче почати власний бізнес, може отримати всю суму виплат одразу. Розмір допомоги залежить від рівня офіційної зарплати на попередній роботі. Основам підприємництва навчають на курсах перекваліфікації. Далі треба скласти бізнес-план і зареєструватись як підприємець. Пан Євген працював керівником на великому підприємстві, потрапив під скорочення восени минулого року. Усе життя захоплювався рибалкою, проте ніколи не уявляв, що торгівля рибою стане його основним заробітком. Допомогу отримав у листопаді.
Цих коштів вистачило для саме закупівлі матеріалів для цього магазинчику і доклавши в деякі заощадження для закупівлі риби, саме продукції.
Програму одноразової допомоги по безробіттю відновили у травні минулого року.